Він мені написав, напис...
А ти виставляла фотки в інсті, да, якісь такі відверті?
Да, ну, типу, я вже тоді починала з якихось нюд фотосесій, знаєш, щось таке в білизні, тобто більш відкриті.
А, тобто твої батьки вже бачили ці фотосесії?
Блін, якщо чесно, я не знаю, я не звертала уваги, що вони взагалі там дивляться мої соцмережі.
Угу.
Я не думаю, що вони в той час взагалі звертали на це уваги. І, відповідно, він написав мені, але також він не сказав, що це п***. Він сказав, що це якби еротичні відео і фото.
Це такий буліт-магніт, як в інфобізнесі кажуть.
Да, еротичні відео і фото — це, в принципі, то, що і я вже робила, знаєш, для...
Вход в воронку.
Да. <laughs> Я думаю, ну окей, типу, нормально. А мені якраз потрібні були гроші. Це, в принципі, дуже поширена причина, чого дівчата починають, через те, що їм потрібні гроші. Дуже маленький процент, які дійсно хочуть просто багато.
Угу. Угу.
От.
А, такі є.
Да, є такі, я зустрічала такі, вони, да, мені так подобається, да, коли багато хлопців, там, знаєш, і я тому, і тому.
Німфоманки, да, такі?
<laughs> Да.
Ха-ха, прикол. І що, і їм і, і прям протягом вони знімаються, наприклад, років п'ять, і їм все одно подобається.
Да, їм дуже подобається то.
Ого.
<laughs>